Так, всім привітки у новому влозі. Сьогодні субота, ми вже поробили купу домашніх справ, стандартні суботні справи, поприбирали, попрали, прибрали в дворі, покосили траву нарешті, бо вже кілька тижнів не могли до неї дібратися, то спека страшенна, то якийсь дощ, то ще якісь відволікаючі маневри. Тому в нас вже красиво, свіженько. І я зараз зробила макіяжик. До речі, мені якось подобається, як я сьогодні нафарбувалася. Вії не фарбувала, тому очі <laughs> можуть виглядати на камері трошки блідими, але в житті мені подобається. Доволі такий ніжний макіяж вийшов, хоча насправді використовувала ті ж засоби і все робила так само, але, знаєте, сьогодні, напевно, вклала трошки душі й любові в цей макіяж, тому мені дуже подобається. Зараз хочу з'їздити в магазини, закупити невеликий набір продуктів. Ну, насправді багато не потрібно, тому що на протязі тижня там виїжджала, заходила в магазини і такі деякі речі купувала, але все ж таки є якийсь такий <laughs> невеличкий список, який треба купити, щоб не таскати це все в руках. І хочу зайти у Фокстрот, все ж таки подивитися фени, потримати в руках, подивитися концентратори саме, бо я деякі два придивилася в інтернеті, але я там на одному з них є іонізація, але не видно сам концентратор, чи він достатньо вузький, і якщо вони будуть в наявності, то, звичайно, хочу подивитися, які вони вживу. Подивлюсь фени і що ще хочу зробити. Ну, загалом пройдусь по магазинам, можливо, щось цікавеньке придивлюсь собі. Тому беру вас з собою, поїхали разом, починаємо новий влог.
Так, ну все, я виїхала з дому. Сьогодні трошки поприбирала в машині, не мила її, але, знаєте, своїм фірмовим миттям помила килимки вологими серветками і протерла, до речі, сидіння вологими серветками. Я так роблю інколи. Тому в мене килимки чисті. Ненавиджу, коли в мене купа піску на килимках, а враховуючи те, що попередній тиждень були дощі, то вони трошки були брудні. Тому поприбирала. Перед тим, як виїжджати, коли мила килимки, відкрила віконечко, машинка провітрилась. Тепер тут майже не так спекотно, бо спека повернулась нарешті в Україну. І їдемо в магазинчик.
Так, ну що, перша покупочка в мене є. Купила собі фен, взяла від Babyliss, вже вдома покажу, що і як. Несу в машину. Так, що я купила? Купила сардельки, купила приправу до курки. Ось ця нам подобається, така вона прикольна. Класні там травки, серветки. Купила рукав для запікання.
Далі купила серветки, щоб витирати стіл, губки. І мені, до речі, дуже подобається ось ця марка всяких різних засобів. Так що класно. Туалетний папір, корм коту, собі <laughs> арахісову пасту, кетчуп, крабові палички чоловіку, куряче філе і лохинка. Лохинка – це моя порція фруктів на вечір. Ну, не вся, звичайно. Буду їсти її кілька днів.
Так, дівчата, я вже вдома. Ну, в принципі, як ви зрозуміли, з попереднього кадру, коли я показувала продукти, показую, який фен собі купила. Купила ось такий фен від Babyliss. Модель 6704E. Чому від Babyliss? Тому що хотіла із профлінійки фен. Багато майстрів, в принципі, хвалять Babyliss і багато самі користуються Babyliss. Ну, тобто це такий професійний фен з доступної цінової категорії. Я сподіваюся, що з хорошою якістю. От тому я саме вирішила взяти Babyliss. Красива упаковочка, до речі, так? Тут без додаткових насадок, тут лише концентратор. Тут лише концентратор, без додаткових насадок, потужність 2000 Вт, вольт, не знаю, коротше, там, де буквочка В, то пише 2000. Зараз я її дістану і покажу вам. Тут звичайна така, тобто не звичайна, а тут з насадок концентратор, який використовується для сушіння на браш. І ось так виглядає фен, чорний. Хтось бібікнув машинкою. <laughs> Ось так виглядає фен. Давайте покажу ближче.
Ось така насадка концентратор, як бачите, дуже така вузенька і має, я сподіваюся, правильно подавати повітрячко, щоб волосся класно сушилось і було розсипчастим. Боже, дай мені сил, щоб в мене все вийшло. На самому фені є дві швидкості і три температури: холодна, гаряча і тепле повітря. І, відповідно, на будь-якій з температур можна обирати швидкість, тобто сильніше висушувати волосся. Взагалі, я тут вже надивилась купу відео, рекомендовано сушити волосся саме на теплій температурі, а вже вести феном по розчісці на гарячій температурі. І, знову ж таки, да, сказала, що на будь-якій з цих температур можна обирати швидкість. Сильніше, щоб він дув, і слабше, щоб він дув. А взагалі тут на коробці вказано, так, де тут було вказано? Коротше, було вказано, що 100 кілометрів за щось.
100 км за годину, це, я так розумію, швидкість така фену, повітря, який подає фен. Ну, словом, буду пробувати, тестувати і сподіваюся, що в мене все вийде. Так, я вже тут передні прядки просушила. Я вам скажу, ну, мені подобається, воно, по-перше, рівненьке. Ну, звичайно, що треба повністю помити волосся і побачити, як взагалі мені вдасться висушити. Але воно таке рівненьке і немає відчуття реально сухості, немає відчуття перепаленого, знаєте, коли ти рівняєш, ой, видно мене там, коли ти рівняєш на утюжок, на плойку, на оці всякі стайлери. Коротше, мені ця прядка, ну, дуже прямо подобається. Боже, може я даремно стільки часу не купувала фен? Правильний, бо, ну, типу, фени були, але такого правильного не було. От, і мені дуже сьогодні подобається мій макіяжик. Такі ніжні рум'яні щічки, брови такі ніби не перенасичені, бо щось останнім часом бувало у мене таке, що брови були надто такі неагресивні. Ну, коротше, перевантажували обличчя, а сьогодні мені прям все подобається. Так, я вийшла, як завжди, на гойдалку з капу оранж своїм, з ноутбуком. Зараз буду щось дивитися. Кайфую, просто насолоджуюсь літом. Але якась трошки не така. Щось мені бракує, можливо, я кави мало дала, або забагато сиропу, бо я додавала сироп. Ну, але смачно, дуже смачно. Так, добрий раночок. Наступний день. У мене тут, ну, можна сказати, капучино. Я все борюся з капучинізатором і вчуся взбивати молоко. Інколи мені це просто лінь робити, бо воно починає стріляти, бризкати, але сьогодні зробила собі капучинку таку. Ну, можна сказати, що з кожним разом трошки краще стає, бо я вам скажу, то неабиякий навик. І у мене тут тости, можна назвати, з арахісовою пастою і бананом. Банан вже хоче, щоб його з'їли, тому <laughs> використовую його в сніданку. Так, а я снідати нічого собі не включаю, тому що планую зараз швиденько поїсти і піти позасмагати. Так, я вже перевдягнула, щоб піти засмагати, вдягнула цей свій купальник, поміряла новий, але щоб позасмагати отак от в дворі, лишила цей. Як я люблю цей купальник, він просто універсальний, він, не знаю, він мені такий ідеальний. Тут тонкі бретельки, тобто по мінімуму, знаєте, лишиться не засмаглого тіла, якщо, ну, бо насправді засмага найбільше чіпляється, коли ви в русі, <laughs> а коли в русі, то, відповідно, бретельки на місці. От, тому я зараз іду засмагати.
Ну, я вже тут засмагаю, я в навушничках зараз включу собі музичку. Сьогодні так вітряно, і мені здається, що буде просто ідеально, знаєте, і не спекотно прям дуже, і вітряно, і сонячно. Я просто кайфую. І нагадую, у мене тут є водичка, щоб себе помивати. Так, я дико вибачаюсь. Де сонце? Мені тут трошки навіть холоднуватенько стає. Але класно.
Ну що, з попереднього кадру я вже купу всього зробила, потренувалась, помила волосся, трошки нафарбувалась, привела себе в порядок, помила пензлики, бо вже давно пора. І хочу поділитися своїми першими враженнями про фен. Ну, це, звичайно, тільки перші враження, тому що, не знаю, можливо, вони зміняться, але я задоволена. Ну, я сьогодні прям масочку довго витримала на волосся, щоб дати йому достатньо зволоження. І мені здається, навіть просто висушивши волосся тим феном, воно виглядало живіше, виглядало рівніше, і мені сподобалось. Потім я ще трошки брашиком пройшлась, і ось так воно виглядає. Можливо, не знаю, можливо, на камері там непомітна різниця, тому що я, ну, в принципі, як вкладала волосся, то я ж все ж таки старалась, але я відчуваю, що воно живіше, ну, чесно, от воно м'якше, воно приємніше, воно не пересушене. Можливо, це знову ж таки просто моє якесь перше враження, бо на вулиці сонце, на вулиці немає дощу, бо моє волосся від того дуже залежне. Можливо, там маска гарно подіяла, але, ну, в принципі, мені подобається результат від фену. Тому я буду ще, звичайно, експериментувати з брашем, але мені подобається. Так, я зараз хочу поїсти, потім піду готувати вечерю, я її наперед зготую, тому що в 6 годині планово має бути відключення, буде воно чи не буде, але підготуватись до того треба, і мені потрібна духовка, тому я підготую наперед, і воно вже там буде готово, трошки остине, не остине, буде окей. І думаю, можливо, піти все ж таки виїхати десь в місто, проїхатись, просто випити каву, бо не хочеться насправді цілий день сидіти вдома, але це вже буде десь о 6. От, тому зараз поки що буду обідати.
Так, я тут зв'язала волосся трошки такий легенький хвостик, щоб воно не заминалося, бо ще планую якби бути красивою. І зараз хочу готувати. У мене філе куряче, у мене я додам трошки брокколі замороженого. Зараз я достану всі інгредієнти і покажу, що я буду робити. Значить, показую. У мене філе куряче, 2 яйця. Трошки мені треба буде сметани, трошки мені треба буде майонезу, борошно, і я додам брокколі. Моя ідея – замішати таку масу, порізати курку дрібними шматочками, це все змішати з яйцями, з майонезом, сметаною, з борошном, відповідно туди ж додати брокколі і це все запекти, і коли вже буде допікатися, посипати сиром. Ну, я таке роблю вперше. Це, типу, знаєте,
Така варіація на тему цих рублених котлеток, яку роблять, ріжуть це все і смажать. А я хочу це все в духовці. Ну, побачимо, сподіваюся, що буде смачно.
І так, тут у мене, можна сказати, десь півтора одинарних філе курячих, броколі, 3 яйця. Поправка так з попередніх кадрів, тут 3 яйця, а не 2 дала. Тепер даю трошечки майонезу. Я думаю, стільки вистачить. Тепер даю, ну, давайте дамо ложку сметани. І тепер даю, ну, давайте 3 ложки борошна. Побачимо, зараз це все перемішаємо і глянемо, чи вистачить. Далі, звичайно ж, спеції даю перець, даю сіль і дам ось таку приправу до курки, яку вчора купила. Вона, так, фокус, вона дійсно така класна і з смачними всякими травичками. Тому зараз ще сюди дам приправки. Ну, давайте ось так. Ну і що, тепер це все гарненько перемішуємо. Так, ось така маса в мене вийшла, більше нічого не давала, так як додала все на відео при вас, так і залишила. Я сподіваюся, що це все буде смачно. Зараз я це все перекидаю в ось цю форму і буду відправляти в духовку. Я сподіваюся, це буде смачно. В принципі, тут немає чому бути несмачному, але просто як воно запечеться, як воно буде гармоніювати саме в печеному вигляді. Але теоретично має бути все добре.
Так, я тут посипаю сиром. У мене, як виявилось, не дуже багато сиру, тому скільки є. І ще на пару хвилиночок в духовку. І на тому вже буде все. Вклею його десь станом на зараз 45 хвилин, ну ще з сиром, ну, хвилин 5. Температуру не скажу, тому що в мене духовка трошки
Трошки неправильно, тому я не орієнтуюсь по температурі. Але я думаю, що якщо ви готуєте, то ви орієнтуєтесь приблизно. От, все, відправляємо назад в духовку. Все, я вже зібралась, десь вийду чи на каву, чи на якийсь прохолодний напій, посиджу, послухаю музику, можливо, помонтую. Ну, в принципі, в планах в мене помонтувати, тому що зібралось матеріалів для влогу. Сьогодні свій рожевий яскравий топ і блакитні шорти. Сьогодні вітряно досить на вулиці, тому спідниця місце вдома, а шорти в самий раз. Все, я буду вибігати. Так, привітики, забрала своє замовлення з мейкапу. Боже, у нас на дворі така, ну, по всій Україні на дворі така спека, неймовірна, що це просто... Ох, тільки що прийшла з роботи. Словом, давайте традиційно покажу, що я замовляла. Тут у мене три позиції, якось, я, знаєте, у мене якісь традиційні замовлення 3-3-3. Так, о, мені поклали подаруночок, якийсь парфюм від Yves Saint Laurent, окей. Далі я замовила ось цей консилер від Lancome у відтінку 115C. Тут по цьому консилеру прям такий склад написаний, що ніби ти прям якийсь шалений догляд наносиш під очі. Він має давати сяєння, має давати догляд і такий зволожуючий, сяючий ефект під очима. Буду пробувати. Хотіла його спробувати, тому, відповідно, замовила. У мене мій консилер закінчується, тому обрала ось цей. Далі я взяла тонер від Unique з центелою. Тонік я зазвичай беру просто якийсь базовий на зволоження, щоб просто додати зволоження в свої ритуали догляду за шкірою обличчя. Тому ось такий. І я взяла ще кондиціонер для волосся, так як мій закінчується, навіть закінчився, вже викинула упаковку, знайшла ось такий від іспанського бренду для живлення, для зволоження, ну, тобто традиційні всі потреби <laughs> має виконувати, які потрібні для мого освітленого волосся. Тому по відгуках, здається, такі непогані були відгуки, було там ніби що і трошки жирне волосся робить, але щоб моє волосся насправді зробити жирним, треба постаратися. Тому я сподіваюся, що він дасть достатню кількість зволоження. Знову ж таки, беру вперше, експериментую, тому ось так. Ось. Це всі замовлення цього разу. На крем під очі у мене вже не вистачило сил, тому що я дуже нервуюся, коли мені треба передивитись кілька сторінок, і щоб щось знайти те, що потрібно. Тому що я читаю склади, читаю відгуки, намагаюся в тому розумітися. І крем під очі я залишила на наступний раз, так як у мене ще там трошечки є, ще на деякий час вистачить, тому обмежилась цими покупками. Я не знаю, можливо, я на цьому буду закінчувати свій влог, а можливо, ні. Я подивлюсь, скільки в мене є матеріалу. Якщо буду закінчувати, то всім до зустрічі у новому влозі. Якщо все ж таки ні, то <laughs> зустрінемось в наступних кадрах.